Тема F P V останнім часом набуває шаленої популярності, і все більше людей бажає спробувати себе в якості пілоту. І одне з найперших питань, з якими стикаються F P V-початківці, це питання, яку апаратуру, тобто який пульт керування, обрати. Увесь шквал запитань відносно апаратури можна поділити на дві категорії. Перша категорія ще не дуже впевнених в своїх намірах людей бажає придбати найдешевший пульт, аби на ньому можна було спробувати політати в симуляторі. Друга категорія налаштована більш рішуче і хоче придбати такий пульт, щоб спочатку вчитись в симуляторі, а потім за допомогою цього ж самого пульта керувати реальними дронами, доставляти подарунки, робити джага-джага, вогник-вогник, жарко-жарко і таке інше. Тож увагу першої категорії, кого цікавить лише польоти в симуляторі, я б зосередив всього на двох моментах. Лівий стік вашого пульта повинен не центруватись по вертикалі, тобто якщо ви його опускаєте вниз, то він повинен там і залишатись. В зворотньому випадку ваш дрон буде газувати навіть при відпущеному газу на п'ятдесят відсотків своєї потужності. Насправді для такого положення стіків існує так званий три де режим польоту, але це точно не те, що треба початківцям і доставщикам подарунків. Тож лівий стік не повинен центруватись по вертикалі. Другий важливий момент – ваш пульт повинен мати функцію підключення до симулятора, тобто в нього повинен бути вихід, через який його можна підключити до П К в якості джойстика. А от вибір пульта для серйозно налаштованих пілотів, які бажають спочатку літати в симуляторі, а потім на справжніх дронах, я раджу звузити до трьох моделей від Radiomaster. Radiomaster T X дванадцять, Radiomaster Boxer та Radiomaster T X шістнадцять S. T X дванадцять із них найменший та найдешевший. Boxer – це, як на мене, золота середина, а шістнадцять S для тих, хто любить по-багатому і щоб всі точно бачили, хто тут справжній серйозний ФПВшник. Відносно тумблерів, що у T X дванадцять, що у Боксера, їх однакова кількість, тільки вони розташовані дещо в інших місцях. У шістнадцятого їх навіть більше, ніж зазвичай потрібно, але вони будуть в нагоді, якщо ви літаєте на літаках або на дроні з великою кількістю навігаційних режимів. Усі три пульта в задній своїй частині мають слот для підключення зовнішнього передавача формату мікро. А зараз пропоную включити кожен із пультів і подивитись на їх екрани.
Welcome to H T X. Throttle warning. Вітаю, пілоте. Політаємо, двигуни вимкнено.
Якщо у дванадцятого та боксера майже однакові монохромні екрани, то шістнадцять S одразу вражає своїм великим, кольоровим та ще й сенсорним дисплеєм.
Звісно, налаштовувати пульт та розбиратись зі всіма його можливостями на великому кольоровому екрані набагато зручніше, але наскільки це потрібно на практиці, нехай вже кожен для себе вирішує сам. Стосовно вбудованого передавача, то найбільш доцільно в теперішній час вибирати версію з вбудованим E L R S передавачем на два і чотири гігагерци. Усі ці пульти продаються в різних комплектаціях, яка стосується як зовнішніх аксесуарів, елементів дизайну та внутрішніх передавачів. Звертаю вашу увагу, що з жодним з пультів акумулятори в комплекті не йдуть, лише касета під два елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але за бажанням ви можете встановити також літій-полімерний акумулятор. Місця для нього достатньо. Тож вибір за вами, і звісно ви можете обрати будь-яку іншу апаратуру іншого бренду та іншого функціоналу. Тож пишіть в коментарях, яка апаратура для керування F P V дроном більше всього подобається саме тобі.